Скажіть ось мені, будь ласка, просте запитання. Ось якби ви в школі, в дитячому садку, в інституті, крім біології, хімії, сексуальних уроків і ще багатьох інших, які викладають, знаєте, багато чого викладають у школі, в садках, так? Якби виділили місце для Слова Божого і проповідувалося б Слово Боже. От скажіть щиро, поклавши руку на серце, хто прожив би по-іншому, чи хто б зробив набагато менше помилок? Подивіться по залу, будь ласка. Майже всі люди підняли руки. Я зробив би набагато менше дурниць і помилок у своєму житті. Якби я знав, що є Бог, якби я знав, що є Слово Боже, якби я знав, хто такий Ісус. Мені ніхто не розповідав. Я пам'ятаю, я був маленький, 4 або 5 років було, і гості приїхали, мамині родичі, сестра, і я на кухні з ними крутився, і щось вони почали говорити, і сказали слово «Бог». Знаєш, я нічого не пам'ятаю сильно там з 4, з 5, з 3 років. Ну, ось це я запам'ятав. Вони на мене подивилися і вивели з кухні, і зачинили кухню. Залишилися наодинці. Я й досі це пам'ятаю. Тож у мене тоді виникає одне питання. Ось на сьогоднішній день усі намагаються прийти і зробити людей щасливими, покінчити з корупцією, з беззаконням, з насильствами, з безліччю зла, яке є. Ось добре в тій країні, чи в цій, чи в п'ятій, чи в десятій. Запитання. Серйозне запитання. Я тобі скажу, добре буде в тій країні, яка почне з маличку викладати Слово Боже, тому що в тій країні і в тому народі, коли це буде законодавчо, тоді я скажу, ось ці люди від Бога, ось ці люди, насправді, вони бажають добра. А так усі бажають добра, усі так кажуть. Але реально, розумієш, не так багато треба зробити, і нація, вона може змінитися, будь-яка нація. Тому що практично кожна людина підняла руку, що це і була проблема. І я перший, що це була проблема в моєму житті і багатьох дурниць мого життя, тому що я просто не знав Бога, елементарних речей. Я не знав навіть, хто такий Ісус Христос, здебільшого. Ось вам і відповідь. Біблія нам відкриває це так, каже, є темрява і є світло.
Так ось, знаєш, для всього є час для вивчення всього. І людина витрачає багато років, багато ресурсів, а ось для Біблії немає. Хоча це кореневе кореневище. І хто, скажіть, займається цим? Церква. Але є ще більше зло, тому що багато церков вже цим не займаються. Вони не розповсюджують Євангеліє, вони не проповідують Слово, вони не займаються порятунком, вони не є учнями. Вони займаються релігією чимось ще. Часто ти подивишся, і ти не відрізниш віруючого від невіруючого, тому що в них одні й ті самі інтереси, одні й ті самі цінності. Загалом, скажімо так, інтимні віруючі. Тому якщо в нашому житті не буде слова, ми знаходимося в темряві, ми обманюємо самі себе. Бог від самого початку подбав, щоб кожен з нас мав прямий доступ до самого Бога. Амінь. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. І скільки не розповідали так довго, розумієте, за мавп, за інопланетян. Не гнали, не вбивали, не переслідували. Але ти знаєш, віруючих досі більше, ніж невіруючих. Амінь. Світло досі світить, тому що темрява, вона не може вбити світло. Амінь. І це світло – це Ісус Христос. Тому я бажаю, щоб це світло з'явилося в кожному серці, яке бачить, яке чує, яке знаходиться тут. Щоб це світло в ім'я Ісуса Христа, воно народилося, воно запалилось в кожній людині. В ім'я Ісуса. Амінь.